Доброго дня. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, що входить в комплект резервного живлення для квартири, будинку. і так далі. Розглянемо для прикладу інвертор Must і акумулятор Must комплект. Інвертор 5 кВт Pro серія, акумулятор також 100 А. Далі ми вам детально покажемо, як його підключати і налаштовувати. Зараз ми вам покажемо, що входить в комплект, і потім детально розповімо, що потрібно для того, щоб підключити даний пристрій. А в комплект входить з інвертором. Сам інвертор і інструкція по експлуатації і налаштуванню на українській мові, де можна Самому взяти, подивитися і розібратися, куди що потрібно підключати. Далі вашою увазі ми предоставляємо акумулятор а, і покажемо, що входить в комплект. А, в комплект входить сам акумулятор, для нього є кріплення на стіну. А, в комплекті є самі кріплення і інструкція. Також є кабель для з'єднання самого інвертора. А, з Акумулятором, щоб вони спілкувалися по протоколу КАН або КС 485. Для того, щоб дістати акумулятор, в нього є дві ручки з боку. Ми його піднімаємо і дістаємо. Ми зараз розглянемо акумулятор. Подивіться, в нього є спеціальні отвори, які надіваються на кріплення, яке ви закріпили на стіну. Ви берете. Просто надіваєте акумулятор на кріплення і фіксуєте болтиком, який йде в комплекті. Для зручності вашого кріплення виробник з акумулятором кладе трафарет, завдяки якому ви можете з легкістю взяти і розмітити собі підкріплення. У вас є намальоване тут кріплення, і є отвори, які збігаються з отворами кріплення. Відмітили, просверлили, закріпили. Повісили акумулятор. Для того, щоб підключити інвертор, нам потрібно зняти захисну кришку, щоб добратися до підключення. Для цього потрібно відкрутити 4 винта. З однієї сторони і так само з іншої сторони. Знімаємо захисну кришку. Для того, щоб підключити інвертор, у нас є вхід, вхід 220. Ось його контакти. І також виход, це вже ваше навантаження, також три контакти. Якщо ви хочете підключити ще сонячні панелі, для цього ось вхід. Для підключення акумулятора. У вас є два контакти. Головне, не перепутати, плюс із мінусом. Тут мінус, тут плюс. В акумуляторі є два обходи. Решт 375 і CAN. Це інформаційні входи для того, щоб могли спілкуватися інвертор з акумулятором. Також, якщо ви будете підключати додаткові акумулятори, то є вход input і output. Вам потрібно підключити, якщо будете додавати акумулятор, в output, а в наступному акумуляторі в input. В акумуляторі є два плюсових входа і два мінусових. Для підключення використовуємо бріт, який ми завчасно підготували. В комплекті йде винт, який ми закручуємо. Плюсовий провід. І так само ми фіксуємо мінусовий провід також винтом. Для захисту контакту використовуються заглушки, які надягаються на плюсовий і на мінусовий контакт. Для зв'язку з акумулятором використовуємо кабель, який йде в комплекті. Ми вставляємо в порт CAN акумулятора і так само вставляємо в порт Кант самого інвертора. Зараз ми вам покажемо, як можна підключити інвертор. Тут є спеціальний вхід для 220. Підключення в мережі є три клеммики. Земляний, фазний і нульовий. Обов'язково, коли будете підключати, перевірте, щоб напруги не було. Підключаємо земляний. Після земляного ми підключаємо фазне, так як підписано на самому інверторі. Потім підключаємо нульовий провідник. Для підключення виходу навантаження. Так само є вхід, на ньому написано output. І так само тут написано output. Так само є земляний фазний і нульовий провідник. Підключаємо земляний провідник. Наступний йде Флазний провідник і останній нульовий провідник. Обов'язково після того, як ви підключили провід, перевірте, чи він зажатий. Для того, щоб підключити провід. Від акумулятора до інвертора, нам потрібно відкрутити гаєчку М10. Потім обов'язково звертайте на підключення, щоб у вас мінус акумулятора і мінус інвертора співпадав. Є спеціальний гермобіт, який ви вставляєте свій кабель і закручуєте. Потім ми беремо плюсовий провід акумулятора і так само під'єднуємо до плюсового контакта інвертора. Фіксуємо гайкою М10. Далі ми перейдемо до налаштування. Всі налаштування інвертора потрібно в першу чергу зробити на акумуляторі без використання мережі. Для того, щоб нам е, запустити інвертор, ми включаємо кнопочку на акумулятори. Потім включаємо кнопочку на самому інверторі, яка знаходиться знизу. Для того, щоб коректно працював інвертор з акумулятором, ми заходимо в меню. Нажимаємо меню. Вибираємо Parasetting. Клацаємо Enter. Вибираємо протокол CAN. нажимаємо Enter і знаходимо протокол, клацаємо CAN. і клацаємо Enter. Підтверджуємо також, клацемою Enter. Для того, щоб подивитися, чи заряджений акумулятор чи ні, ви можете зайти в меню. Меню. Ось подивитися інформація. Для того, щоб подивитися інформацію, потрібно класнути Enter. І тут показано, які у вас характеристики акумулятора, чи є з нього розрядка, чи ні. Зараз він не працює. Потім ви можете в налаштуваннях змінити. Підключення можете підключити по CAN або по RS 485. Для цього вам потрібно нажати Enter, і тут ви можете вибирати, який тип підключення ви хочете собі зробити. Завдяки тому, що тут Smart BMS, ви можете підключати не тільки до інверторів MAST, а також до популярних інверторів D, якщо виберемо CAN. І в CAN виберемо саме основний протокол PILON. І нажимаємо Enter. І потім підтверджуєте, який саме протокол ви хочете вибрати для даного акумулятора. Для того, щоб налаштувати інвертор, нам потрібно включити кнопочку, яка знаходиться знизу. Почекати, поки він завантажиться. Він завантажився. Для того, щоб налаштувати, нам потрібно зайти в меню. Для того, щоб зайти в меню, потрібно зажати кнопку Enter. Для підключення даного акумулятора до інвертора вам потрібно налаштувати декілька пунктів. Переходити до пункту 14 за допомогою Enter. Вибираєте тип акумулятора. Для того, щоб вибрати тип акумулятора, ви класите кнопочками вверх вниз. Вам потрібно вибрати літій. Вибрали літій, класнули Enter. Підтвердили. Потім вам потрібно вибрати 41-й пункт. Тому потрібно виставити 0. І нажати Enter. Якщо у вас дратує оцей пускливий звук, ви можете його вимкнути завдяки тому, що ви зайшли в меню. Вибрали пункт 24. І вибрали. Для того, щоб підтвердити все налаштування, вам потрібно перезавантажити інвертор, для цього вам потрібно виключити сам інвертор. І акумулятор. Потім вам потрібно включити акумулятор і інвертор. Після того, як ви вимкнули інвертор, ви можете подивитися, чи він під'єднався. Стрілочками переключаєте, ви можете подивитися відсоток заряду, температуру. Навантаження. Зараз ось можете, бачите, 36% заряду. Зараз ми подамо на нього мережу, і ви побачите, як він почне заряджатися Ви можете спостерігати, що з'явилося стовпчик електричний. Зараз можете спостерігати, що пішло вже зарядка зараз на акумулятор. Є сигнальна лампочка, яка показує, що заряджається акумулятор. Коли інвертор працює в мережі, він просто працює байпасом, Електроенергію перетворює напряму на споживача. Тут ви можете спостерігати, що пішла зарядка, і на самому акумуляторі, що він бере зарядку. Зараз ми покажемо, як працює обігрівач від інвертора, який підключений до мережі. Ви можете спостерігатися, що зараз засвітиться червона лампочка. Ви можете кнопочками покласти і побачите навантаження, температура акумулятора навантаження в кіловат 1 і 8 кВт споживання йде обігрівача, а в маста є додаткове обладнання для моніторингу. Заряд акумулятора, і чи є світло у вас в будинку, ви можете віддалено зайти і подивитися. Завдяки цьому QR-коду ви скачуєте додаток і встановлюєте на телефон, реєструючись. Потім ви берете і скануєте другий QR-код, який знаходиться з іншої сторони. А для підключення Wi-Fi модуля в інвертора є USB вихід. Ми беремо і просто його вставляємо. І фіксуємо двома вектами. Заходимо в додаток Діто проєкт, Пристрій нажимаємо на нього. Тут можете бачити ваш заряд. Можете бачити, що йде зарядка від мережі, наскільки заражений ваш акумулятор і споживання від акумулятора. Інвертор та акумуляторна батарея MAST забезпечують довготривалу роботу, тому це ідеальний вибір для дому чи бізнесу. Крім того, вони легко встановлюються та прості у використанні.